Друзі, усім привіт, привіт, привіт! Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Я вам щиро-щиро дякую за те, що ви в мене є, за те, що ви до мене підписуєтесь, друзі. Ще вчора я так чекала своїх дорогих підписників. Мені лишилося лише двадцять три чоловіка, підписника мого дорогого, щоб він підписався, чи підписались, і буде в мене перша тисяча, друзі. А ви мене засипали, ви просто мене засипали. Ура, ура, ура! Боже, я приємно здивована. Я в шоці, я в шоці від щастя, друзі. Я не вірю, що таке може бути. Можна сказати, майже за добу до мене підписалось чотириста вісімдесят чоловік. На даний час у мене тисяча чотириста шістдесят один підписник. Дорогий підписник. Я вам щиро, щиро ще раз скажу дякую. Мені приємно читати ваші коментарі. Мені приємно відповідати. Хоч не завжди я можу відповісти, тому що, як ви знаєте, зі слів Любочки, і хто дивиться мої відео, хоч я не завжди показую, що в мене нема світла, <laughs> але е, мені інколи дуже важко знімати відео, мені інколи дуже важко переглядати відео моїх друзів, коментувати, тому що не завжди є інтернет. Наприклад, вчора я вигружувала своє відео майже дві години, десь десять хвилин не вистачало, щоб було дві години. Дуже-дуже важко. Ну, але я стараюсь, вчусь. Це канал Захоплення МАРІЧКИ, це є моя робота, це є робота над собою. Я разом з вами удосконалююсь, я читаю ваші коментарі, я прислуховуюсь до них. Я вам щиро-щиро вдячна за ваші підтримки, за ваші підказки, за ваші поради. Я вам щиро-щиро дякую. Ну і, звичайно, якби не моя подруга, не Любочка Кобилянська, автор обох каналів, Канал е, Я і мамині тваринки, і я і мої кози. Там дуже багато інформації про кози, як годувати, як доглядати, як е, козенят, як, ну, як їх доглядати, як їх годувати, як кормити, як... Ну, ну, там дуже багато інформації. Дуже багато інформації. І як роздоїти козу, <laughs> щоб було багато молочка. Так що, хто тримає кізоньки і хто, може, думає тримати кізоньки, обов'язково зайдіть на канал Я і мамині тваринки, я і мої кози. Я дуже-дуже дякую Любі, дуже дякую, тому що Любочка на кожному своєму стрімі за мене говорить. Я, я всім друзям дякую, які мене підтримують. Але Любі особлива подяка. І також е, неодноразово я е, чую від своїх друзів і, і сама інколи, коли заходжу на стрім е, так, на декілька хвилин до Оленки, е, канал «Просто про життя», вона також говорить: так, друзі, ану давайте підтримуємо Марічку, в неї ж зовсім небагато їй треба, перша тисяча це, <laughs> це для блогера це дуже-дуже важлива тисяча. Друзі, я вам щиро-щиро дякую, я щаслива. <laughs> Ви мене засипали, ви, друзі, ви мене ощасливили так настільки, що не можете собі представити. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Так що, ось так. Ось таке життя. Ну, а тепер побажаю усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Все в нас буде добре, Україна є і буде. Ну, а я, звичайно, піду. Буду відповідати на коментарі, тому що, друзі, <laughs> вас так багато, я не привикла до, бага... ну, до таких коментарів, що було багато-багато. Я привикла там десять-дванадцять коментарів, а це в мене племінниця зараз в гостях, каже, тьотя, там аж сорок чотири коментарі. Кажу, переглянемо, відповімо всім.
Хоча ви мені пробачте, інколи я не можу відповісти вчасно, тому що в мене, так як нема світла, у мене мобільний інтернет, мобільний на телефоні і все. Тому що, друзі, нема світла, нема інтернету, нема комп'ютера, нема нічого. <laughs> Але я є, я є, і в мене життя є. Я дуже-дуже щаслива. Ну і та, е, що хочу сказати, я щаслива, що я живу в такому місці, мальовничому. Я щаслива, що мене оточує дуже гарна природа. Я щаслива, що саме так складається в житті, як воно є. Тому що, друзі, повірте, якщо не буде в нас перешкод, ми зовсім цінимо наше життя по-іншому. І саме в даний час, коли в нас в нашій Україні йде війна, ми взагалі цінуємо кожну мить. А я ціную вас, що ви в мене є і ви мене підтримуєте. Дякую. Не перестаю вам дякувати. Дякую. Спаси вас, Господи. Я вам щиро, щиро дякую. Усім пока, пока-пока. Люблю, цілую, ціную. Пока-пока.